Уявіть, ви мирно п'єте ранкову каву, і тут ваша улюблена кішка з гордим виглядом кладе до ваших ніг мишу. Або, що ще гірше, напівживу мишу. Знайома ситуація. Перша реакція – шок, огида, а може і паніка. Але що, якщо я скажу вам, що це один з найбільших компліментів, який ви можете отримати від свого улюбленця? Сьогодні ми з'ясуємо, що насправді означає, коли кішка приносить вам мишу. І повірте, відповідь набагато глибша та цікавіша, ніж ви гадаєте. Це не просто дивна звичка, це ціле послання, зашифроване у тисячолітніх інстинктах. Щоб зрозуміти цей вчинок, нам потрібно зазирнути в минуле. До того, як кішки стали зірками інтернету, вони були й залишаються одними з найефективніших хижаків на планеті. Тисячі років вони виживали завдяки своїм мисливським навичкам. Одомашнення дало їм теплий дім і повну миску, але воно не стерло їхню внутрішню програму. Ця програма говорить: полюй, лови, принось у безпечне місце. І ваше житло – найбезпечніше місце в їхньому світі, зіб'єтиста. Отож, давайте розкладемо по поличках усі можливі причини цієї загадкової поведінки. Почнемо з найприємнішої для нас теорії – це подарунок. Так, справжнісінький подарунок, зроблений від щирого котячого серця. Спробуйте на мить поглянути на світ очима хижака. У цьому світі немає грошей чи дорогих речей. Найголовніша цінність – це їжа, здобич. Кожна спіймана миша – це не просто вечеря. Це трофей, результат довгого полювання, терпіння та неймовірної спритності. Це доказ сили та успішності. І ось цим найціннішим, що в неї є, ваша кішка вирішує поділитися саме з вами. Вона не з'їдає здобич сама, сховавшись у затишному кутку. Вона з гордістю несе її вам, своїй людині, і кладе на найвидніше місце. У дикій природі кішки приносять їжу в лігво, щоб нагодувати найважливіших членів своєї родини. Роблячи так, ваша кішка фактично говорить: «Ти моя сім'я. Ти настільки важливий для мене, що я віддаю тобі найкраще, що змогла здобути». Це найвищий знак довіри та прив'язаності в їхньому світі. Ваша кішка просто виражає свою любов так, як закладено в ній природою. О, та не поспішайте радіти й уявляти, як кішка приносить вам мишку, перев'язану стрічкою. Можливо, це подарунок із підвохом, або, точніше, це зовсім не подарунок у нашому людському розумінні.
Кішки не мислять категоріями альтруїзму, їхній світ набагато прагматичніший, тому цей жест – це радше демонстрація власної успішності. Уявіть собі спортсмена, який гордо показує всім свою золоту медаль. Він не дарує її, а хизується своїм досягненням. Саме так чинить і кішка. Приносячи вам свою здобич, вона без слів заявляє: «Дивись, я першокласний мисливець, я сильна, швидка і можу забезпечити не лише себе, а й свою родину». Це її спосіб підтвердити свій статус у домашній ієрархії, продемонструвати свою корисність і значимість. Вона не просто живе у вашому домі, вона робить свій вагомий внесок у загальне благополуччя, поповнюючи, так би мовити, родинні запаси. Тож це не стільки подарунок особисто для вас, скільки гучний звіт про виконану роботу і доказ її високої кваліфікації як здобичника. А тепер перейдемо до більш прозаїчної і, відверто кажучи, трохи образливої для нашого самолюбства версії. Ваша кішка вважає вас абсолютно нікудишнім мисливцем. Так, ви все правильно почули. Вона спостерігає за вами щодня. Ви годинами сидите, втупившись в екран, що світиться. Ви підходите до великого холодного ящика і дістаєте їжу, яка навіть не намагається втекти. Ви ніколи не приносите до хати свіжу теплу здобич, яку зловили самі. З точки зору котячої логіки, це катастрофа. В її світі це рівнозначно повній безпорадності. Її давній інстинкт буквально кричить: «Моя велика, незграбна і геть безтолкова людина помре з голоду. Вона зовсім не вміє про себе подбати». І що робить турботливий улюбленець, бачачи таку кричущу некомпетентність? Він бере ситуацію у свої лапи, він йде на полювання, ризикує, застосовує всю свою майстерність і приносить вам їжу. Справжню їжу. Це акт чистої турботи, продиктований занепокоєнням за ваше виживання. Тож, коли отримуєте мишу, знайте, можливо, ваша кішка просто рятує вас від голодної смерті. Як вона це розуміє? Я... А що, як усе набагато глибше? Вона не просто вас годує, вона прагне вас навчити. Ця теорія – одна з ключових у сучасній зоопсихології і пояснює дуже багато. Згадайте, як кішки навчають своїх кошенят. Спершу мама кішка приносить у гніздо вже мертву здобич, щоб кошенята зрозуміли, що це їжа. Потім вона приносить ослаблену напівживу здобич, аби малюки могли практикуватися у нанесенні смертельного укусу, не ризикуючи бути пораненими. І зрештою вона виводить їх на справжнє полювання, де вони вчаться вистежувати та ловити жертву самостійно. А тепер подивіться на себе очима кішки.
Ви її велика, дивна, але улюблена родина. Ви її вічне кошеня, яке так і не навчилося полювати. Вона бачить, що ви навіть не намагаєтеся, тому вона починає ваш курс навчання з найпершого уроку. Ось, тримай мертву мишу. Зрозумійте, це їжа. Якщо ви не виявляєте належного ентузіазму, урок може перейти до наступної стадії. Наступного разу миша може виявитися ще живою, щоб ви нарешті спробували довести справу до кінця самі. Це не жорстокість, це педагогіка у чистому вигляді, як її розуміють кішки. Отже, приносячи вам мишу, кішка може сприймати вас як своє трохи незграбне, але дуже улюблене кошеня, яке ніяк не навчиться виживати самостійно. Цей материнський чи радше менторський інстинкт неймовірно сильний, особливо у стерилізованих кішок, у яких немає власного потомства. Вся їхня нерозтрачена потреба піклуватися та навчати переноситься на вас. Уявіть собі цю картину. Ваша кішка дивиться на вас, що затишно вмостилися на дивані, і думає: бідолаха, він такий безпорадний, як же він житиме без мене? І цей подарунок цьому це не просто їжа, це домашнє завдання, це практичний посібник з виживання. Вона чекає, що ви проявите інтерес, обнюхаєте здобич, можливо, навіть спробуйте погратися з нею. Ваша бурхлива реакція, нехай навіть крик чи паніка, для неї може бути сигналом, що урок засвоєно, що ви хоча б звернули увагу на навчальний матеріал. Тож наступного разу, отримуючи трофей, пам'ятайте, можливо, ви щойно отримали оцінку за урок з виживання від вашого особистого пухнастого наставника. Є й інша простіша сторона цього інстинкту. Уявіть собі, ви купили в магазині смачний торт. Що ви з ним зробите? Швидше за все понесете його додому, щоб поласувати ним у спокійній, безпечній атмосфері за горнятком чаю. Кішка мислить абсолютно так само. Для неї вулиця чи подвір'я – це такий собі магазин, де повно їжі, але й чимало потенційних небезпек. Там можуть чатувати собаки, інші коти або навіть люди, які спробують відібрати її законний трофей. Саме тому, спіймавши здобич, найлогічніше для неї рішення – віднести її до найбезпечнішого місця, яке вона знає. А яке місце найбезпечніше в її світі? Звісно ж, ваш дім. Це її лігво, її фортеця, її територія. Вона просто приносить їжу додому, щоб потім спокійно, без поспіху та стресу поласувати нею. А те, що вона залишає цю здобич біля ваших ніг, лише підтверджує: Ви – центр цього безпечного простору. Вона приносить їжу в саме серце свого дому, до головного члена своєї зграї. А чи з'їсть вона її, чи ні, це вже зовсім інше питання. Іноді причина набагато простіша і кумедніша. Кішка просто відволікається. Котяча увага – річ дуже непостійна. Вони живуть у світі, сповненому запахів, звуків і рухів. Ось кішка тріумфально вбігає до будинку, несучи в зубах свою дорогоцінну здобич. Вона збирається покласти її в затишне місце, аж тут її погляд падає на сонячного зайчика, що весело стрибає по стіні. Стародавній інстинкт мисливця миттєво перемикається на нову, значно цікавішу ціль. Миша тут же забута і покинута посеред кімнати, а кішка вже азартно ганяється за цяточком світла. Або, наприклад, вона принесла мишу до вашого ліжка, аж тут ви поворухнули ногою під ковдрою. О, жах! Невпізнаний рухомий об'єкт. Це ж куди цікавіше, ніж якась там миша. Трофей кинуто, і починається захопливе полювання на ваші пальці. У підсумку миша залишається лежати, як німий докір, а кішка вже повністю поглинута новим заняттям. У неї немає підступного плану залишити вам неприємний сюрприз. Просто її мозок, заточений на реакцію на рух, знайшов пріоритетнішу задачу. Не варто забувати й про звичайне бажання похвалитися. Кішки, як і багато інших тварин, потребують соціального схвалення, особливо від тих, кого вони вважають своєю родиною. Впіймати здобич – це велике досягнення, що вимагає неабияких навичок. І цілком природно бажати, щоб твої успіхи оцінили належним чином. Коли кішка приносить мишу і кладе її прямо перед вами, а потім вичікувально дивиться на вас, вона буквально каже: «Поглянь, дивись, що я зробила, я ж молодець, правда? Похвали мене». Вона чекає вашої реакції, їй не потрібен ваш крик жаху, їй потрібне визнання. В ідеальному котячому світі ви підійшли, обнюхали здобич і, можливо, схвально муркнули. Та навіть якщо ви просто звернете на неї увагу, скажете щось ласкаве, хоч і прибираючи подарунок, для неї це буде сигналом, що її зусилля помічені та оцінені. Це спосіб зміцнити свій зв'язок з вами, показати свою цінність для зграї та отримати порцію заслуженої уваги і похвали. Тож це не просто здобич, це заявка на звання найкращого мисливця місяця. Мушку, А іноді все набагато простіше. Це може бути просто способом привернути вашу увагу. Кішки дуже розумні створіння, і вони швидко вчаться, які їхні дії викликають у вас найбурхливішу реакцію. Вони помічають, коли труться об ваші ноги чи тихенько муркочуть, ви можете цього навіть не помітити, особливо якщо ви зайняті. Але варто їм принести до хати щось живе, що звивається, або непорушно сіре, як ви одразу ж кидаєте всі свої справи. Ви підхоплюєтеся, починаєте говорити, хай навіть підвищеним тоном, бігати по кімнаті. Загалом вся ваша увага миттєво переключається на кішку та її знахідку. З погляду кішки місію виконано. Вона хотіла уваги, вона її й отримала. Хай навіть ця увага і негативна. Вона не розуміє, що ваш крик – це прояв жаху. Для неї це просто гучний звук, який ви видаєте, коли вона поруч. Згодом у неї може сформуватися чіткий зв'язок. Нудно, і господар мене ігнорує. Принесу мишу, господар одразу починає зі мною взаємодіяти. Це потужний маніпулятивний інструмент, який безвідмовно працює майже з будь-якою людиною. І
Давайте тепер розвіємо один дуже популярний і неприємний міф. Кішки роблять це не з жорстокості. Багато господарів жахаються, спостерігаючи, як їхній пухнастий улюбленець годинами грається з напівживою мишею, підкидає її, ловить, відпускає і знову ловить. Збоку це може виглядати як прояв садизму, але насправді ця поведінка має дві абсолютно логічні та зовсім не жорстокі причини. По-перше, це відточування мисливських інстинктів. Полювання – це складне мистецтво. Кішка має вміти точно розрахувати стрибок, завдати швидкого і влучного укусу. Граючись зі здобиччю, вона тренується, підтримує себе у формі. Особливо це важливо для молодих кішок, які тільки вчаться. По-друге, і це найголовніше, це елементарна безпека. Миша, навіть маленька, може боляче вкусити. Граючись із нею, кішка виснажує свою жертву, робить її слабкою та нездатною до опору. Вона переконується, що здобич більше не становить для неї жодної загрози, перш ніж завдати фінального удару. Тож це не садизм, а прагматизм і правила безпеки, продиктовані тисячоліттями еволюції.
А що, коли здобич, яку вам принесли, жива й майже неушкоджена? Якщо кішка дбайливо приносить мишу і випускає її біля ваших ніг, це можна вважати вершиною навчання. Це вже не перший урок, це випускний іспит. Такою поведінкою кішка буквально каже вам: так, теорію ми пройшли, практику на напівживій здобичі також. Тепер твоя черга. Ось, я все підготувала, я вистежила, спіймала і принесла. Далі, ти, дій. Вона чекає, що ви продемонструєте засвоєні навички. Вона сідає поруч і спостерігає, очікуючи, що ви почнете полювати на випущену мишу. Це найвищий прояв довіри та турботи в її розумінні. Вона не просто годує вас, вона намагається зробити вас самостійним та успішним мисливцем. Звісно, наша реакція зазвичай далека від її очікувань. Замість того, щоб кинутися в погоню, ми починаємо кричати і намагатися спіймати мишу банкою. З погляду кішки ми вкотре провалили іспит, але вона терплячий вчитель. Можливо, наступного разу вона принесе повільнішу мишу, і інколи такий вчинок – це просто вияв довіри. У дикій природі кішки дуже ревно оберігають свою здобич та територію. Вони ніколи не їстимуть і не залишатимуть їжу там, де відчувають себе в небезпеці. Лігво – це найбезпечніше і найважливіше місце, справжнє серце їхнього світу. Приносячи свою здобич у ваш дім, кішка демонструє: саме тут вона почувається абсолютно безпечно. А коли вона кладе здобич поруч із вами, це означає ще більше. У котячій ієрархії ви головний, ви – центр її світу, найважливіший член її зграї. Залишаючи поруч із вами найцінніше, що в неї є, свою здобич, вона демонструє абсолютну довіру. Вона впевнена, що ви не відберете її трофей і не заподієте їй шкоди. Вона приносить здобич у саме серце своєї території і залишає її поруч із ватажком зграї. Це мовчазне визнання вашого авторитету і водночас демонстрація того, наскільки комфортно та безпечно вона почувається поруч із вами. Це величезний комплімент, висловлений її власною котячою мовою. Ко це також може бути безпосереднім проявом турботи про зграю. Коти, хоча й вважаються самотніми мисливцями, насправді є соціальними істотами. Наприклад, у лев'ячих прайдах мисливиці приносять здобич, щоб нагодувати не лише своїх дитинчат, а й самців та інших членів групи. У домашніх котів цей інстинкт нікуди не зник, просто їхній прайд – це ви та інші члени вашої родини.
включно з іншими домашніми тваринами. Коли ваш кіт приносить додому мишу, він діє як відповідальний член своєї соціальної групи. Він добув їжу і ділиться нею зі своєю родиною, щоб ніхто не залишився голодним. Він робить свій внесок у загальне виживання зграї. Ви даєте йому дах, тепло та безпеку, а він, своєю чергою, забезпечує вас їжею, як уміє. Це давній соціальний механізм, закладений у його генах. Він не просто ваш улюбленець, він вважає себе повноцінним і корисним членом вашої родини, який виконує свої важливі обов'язки. Ваша родина – це його зграя, і він про неї дбає.
Хо. А що як кішка приносить не мишу, а іграшку, наприклад, свою улюблену плюшеву мишку, м'ячик чи навіть зім'ятий папірець? Якщо ви прокидаєтеся вранці, а поруч із вами лежить ціла колекція вбитих іграшок, знайте, це той самий інстинкт, що просто перенісся на неживі предмети. Для вашої домашньої кішки, яка не має доступу на вулицю, ці іграшки і є здобиччю. Вона годинами може вистежувати м'ячик, влаштовувати засідку на фантик, а потім робити переможний кидок і вбивати його. Завершивши полювання, вона діє за звичною схемою, несе свій трофей у найбезпечніше місце до вас. Вона так само ділиться з вами своєю здобиччю, хизується своїми мисливськими успіхами або намагається навчити вас полювати на іграшки. Іноді вона може навіть видавати особливі призивні звуки, приносячи іграшку, ніби кажучи: «Дивись, що я спіймала, давай, тепер твоя черга». Це чудова ознака, що свідчить: навіть у чотирьох стінах інстинкти вашої кішки знаходять вихід у здоровій та безпечній ігровій формі.
Щоб краще зрозуміти мотивацію вашої кішки, зверніть увагу на її поведінку одразу після того, як вона принесла вам подарунок. Вона може бути красномовнішою за будь-які слова. Вона просто кидає мишу і йде собі далі, найімовірніше. Вона просто принесла їжу про запас у безпечне місце або відволіклася на щось цікавіше. А може, вона сідає поруч, вичікувально дивиться на вас, муркоче й треться об ноги. Це явно ознака того, що вона чекає похвали та схвалення. Вона хизується своїм трофеєм і хоче, щоб ви оцінили її майстерність. Якщо ж вона починає видавати особливі гортанні звуки, схожі на ті, якими кішки підкликають кошенят, Будьте певні, вона намагається вас чогось навчити, вона закликає вас підійти до навчального посібника і почати урок. Спостереження за цими тонкими нюансами, положенням вух, хвоста, поглядом може дати вам ключ до розгадки. Ви зрозумієте, чого саме вона чекає від вас у цей момент – похвали, уваги чи демонстрації ваших мисливських навичок. Досить часто стерилізовані кішки приносять своїм господарям здобич. І причина такої поведінки дуже проста. У них дуже сильний материнський інстинкт, але оскільки немає власних кошенят, він не може знайти природного виходу. Уся ця потужна програма, що спрямована на турботу, годування та навчання нащадків, повинна кудись переспрямуватися. І найочевиднішим об'єктом цієї турботи стаєте саме ви, її улюблений господар. Ваша кішка починає сприймати вас як своє велике, незграбне, але обожнюване кошеня. Вона відчуває відповідальність за ваше благополуччя, тому вона самовіддано вирушає на полювання, щоб принести вам їжу. Вона намагається навчити вас премудростям виживання, приносячи спершу мертву, а потім і напівживу здобич. Це не просто дивна звичка, це сублімація одного з найпотужніших інстинктів у природі. Вона реалізує свою потребу бути матір'ю, піклуючись про вас так, як піклувалася б про власних кошенят. До речі, цікаво спостерігати. Найчастіше подарунки своїм господарям приносять саме кішки, а не коти. І це безпосередньо пов'язано з їхньою природною роллю в дикій природі. У котячому світі саме на самицю лягає основна відповідальність за виховання та навчання потомства. Саме мама-кішка вчить кошенят полювати, приносячи їм до лігва свою здобич. Вона – головний вчитель і годувальник у родині. А от у котів дещо інші завдання. Їхня основна роль – захист території та продовження роду. Звісно, вони теж чудові мисливці, але найчастіше полюють для себе. У них немає такої генетично закладеної програми навчання, як у самиць. Тому, коли ваша домашня кішка приносить вам мишу, вона найімовірніше керується своїм давнім материнським інстинктом наставництва. А якщо те саме робить кіт, то це найімовірніше демонстрація статусу, бажання похвалитися або просто прагнення принести їжу до безпечного лігва.
Дуже важливо усвідомити одну просту істину. Ваша кішка не розуміє, що миша для вас – це щось неприємне, брудне чи навіть лячне. У її системі цінностей таких понять просто не існує. Для неї миша – це насамперед їжа, це цінний ресурс, джерело білка і енергії, життєво необхідне для виживання. По-друге, це привід для справжньої гордості, це результат її зусиль, доказ її сили, спритності та успішності як мисливця. Це її робота, яку вона виконала просто чудово. Вона не може зрозуміти, чому ви кричите, махаєте руками і гидливо прибираєте її чудовий трофей серветкою. Вона приносить вам найкраще, що в неї є, а ви реагуєте так, ніби вона накоїла чогось поганого. Уявіть, ви приготували для коханої людини вишукану вечерю, а вона з огидою викинула її у смітник. Приблизно те саме відчуває ваша кішка в цю мить. Вона просто діє згідно зі своєю природою, де здобич – це добре, це життя. Саме тому ніколи й за жодних обставин не сваріть кішку за такий вчинок. Покарання у цій ситуації буде не просто марним, а й шкідливим. Кішка щиро не зрозуміє, за що ви на неї злитесь. З її погляду, вона зробила щось важливе та правильне. Прогодувала родину, поділилася цінним ресурсом, продемонструвала свої навички. Ваша негативна реакція викличе у неї лише здивування, стрес і страх. Вона може вирішити, що ви непередбачувані і небезпечні. Покарання може серйозно підірвати довіру між вами. Кішка просто перестане вам довіряти, буде вас уникати. У гіршому випадку вона не перестане полювати, але почне ховати свою здобич у потаємних місцях – під ліжком, за шафою або у вашому взутті, що, погодьтеся, набагато гірше. Замість того, щоб сваритися, краще спокійно, без різких рухів прибрати подарунок, а потім переключити увагу кішки на гру, щоб позитивно підкріпити її мисливський інстинкт, але вже у прийнятній для вас формі. І ось ми дісталися останнього, але, мабуть, найважливішого моменту. Хоч би що стояло за цією поведінкою, чи то інстинкт мисливця, чи бажання навчити, материнська турбота, чи просто хвастощі, в основі всього цього лежить одне фундаментальне почуття. Ваша кішка вважає вас своєю родиною. Вона не просто терпить вашу присутність в обмін на їжу та дах над головою. Ви для неї центральна фігура в її маленькому світі, член її зграї, її прайду. Усі ці складні поведінкові ланцюжки запускаються лише щодо тих, кого кішка вважає своїми.
Вона б ніколи не принесла здобич незнайомцю чи тому, кого вважає ворогом. Цей жест, хоч би яким шокуючим він для нас був, є незаперечним доказом її глибокої прихильності та довіри. Вона впускає вас у свій давній світ інстинктів, ділиться з вами найпотаємнішим. Тож, коли ви наступного разу побачите біля своїх ніг маленький пухнастий подарунок, знайте, це не просто миша, це зізнання в коханні котячою мовою.
Тож у чому ж головний секрет? А головний поворот у тому, що єдиної відповіді немає. Поведінка вашої кішки – це складний коктейль з різноманітних інстинктів. Але найдивовижніше і найважливіше відкриття полягає в тому, наскільки глибоко кішка сприймає вас як частину своєї зграї, своєї родини. Вона не просто живе з вами під одним дахом, вона виконує свою соціальну роль, годує недосвідченого родича, навчає його, приносить здобич у спільне лігво або просто вихваляється своїми успіхами перед ватажком. Цей мишачий подарунок – це не акт агресії і не дивина, це знак найвищої довіри та прив'язаності. Кішка впускає вас у свій прадавній світ інстинктів, де здобування їжі та турбота про сім'ю найголовніше. Вона говорить вам своєю мовою: «Ти мій, я про тебе дбаю». І усвідомлення цього повністю змінює погляд на калюжку біля ваших капців, у якій лежить маленький сірий трофей. Отже, наступного разу, коли ваш пухнастий мисливець принесе вам подарунок, не поспішайте кричати. Згадайте, що для нього це прояв любові та турботи, хай і в дуже специфічній формі. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво розгадувати котячі таємниці, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові загадки зі світу тварин. А які найдивніші подарунки приносили вам ваші улюбленці? Це були миші, птахи чи, можливо, щось зовсім несподіване? Напишіть свою історію в коментарях.